Кожен такий майданчик, на якому може Україна показати себе, заявити себе, зайняти гарне місця, зайняти правильні позиції, а ще й якби спробувати не просто там виграти медаль, хоча насправді це дуже круто. Я сподіваюся, що це не останнє, що зроблять наші спортсмени. А ще й сказати свої слова, які можуть почути у всьому світі. І тому справді це дуже добре, це дуже круто. Я ще раз вітаю наших українських спортсменів. І насправді я вітаю всіх українців, тому що ми бачимо, що фронти бувають різні, і зараз кожен з нас на кожному нашому місці намагається наближати нашу перемогу.
Значить, я слідкую за Олімпіадою щоденно, коли я вдома. Вчора я їхала в поїзді, чекала з нетерпінням на багато результатів, чекала і на легку атлетику, чекала на гімнастику. І особливо приємно вражена на перемогою наших жінок, наших фехтувальниць. Ольга Харлан – це є чудо українського спорту. Честь і слава їм усім.
Звичайно, це нормальний результат. Молодець. І ми можемо в якийсь момент гордитися, що у нас люди, ну, не падають духом, мають і силу волі, і силу фізичну. Тому ці олімпійські успіхи, вони дуже добре впливають на наш духовний стан. Я так вважаю, ті, хто трошки слідкують.